Зірване весілля. Хто скільки кому повинен заплатити? Буває, плануєш, плануєш, а наречений взагалі відмовляється від весілля. Що ж робити, якщо все вже було організовано та оплачено? У Сімейному кодексі України якраз прописано, що особа, яка відмовляється від шлюбу, зобов'язана відшкодувати другій стороні затрати, що були понесені нею у зв'язку з приготуванням до реєстрації шлюбу та весілля. Але зверніть увагу, що у вищезазначеній статті є й застереження про те, що вказані вище затрати не підлягають відшкодуванню, якщо відмова від шлюбу була викликана протиправною, аморальною поведінкою нареченої або нареченого, приховання кимось із них обставин, що мають для того, хто відмовився від шлюбу, істотне значення. Тяжка хвороба, наявність дитини, судимість тощо. З метою отримання назад витрачених вами коштів за весілля можна спочатку врегулювати питання мирним шляхом, надіславши лист претензію нареченому. В такому листі необхідно надати чеки і квитанцію витрачених на весілля грошових коштів, зазначити строк їх повернення та вказати ваші банківські реквізити для зарахування таких коштів. Якщо у встановлений в листі претензії строк гроші таки не були отримані, необхідно звертатися до суду із позовною заявою про відшкодування затрат, понесених у зв'язку з приготуванням до шлюбу. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.